Тиждень, що минув, подарував волинянам не одне спортивне свято. Тож сьогодні у випуску дивіться про таке. Бокс міжнародного масштабу. Про те, як українські отамани провели зустріч з польськими гусарами. Футзальний вікенд у Луцьку. Від міжрайонних змагань до міжнародних. Минулої суботи великий бокс був не лише у Києві, де Олександр Усик провів свій шостий бій на професійному рингу. Цього ж дня Луцьк знайомився з клубом «Українські отамани», боксери якого беруть участь у змаганнях всесвітньої серії боксу. Уже шістнадцятого січня наші спортсмени продовжать сезон боями проти мексиканських боксерів, тому для належної підготовки вирішили провести своєрідний спаринг проти іншої команди всесвітньої серії боксу – польських гусарів. І таке свято боксу організували саме у Луцьку не без участі віцепрезидента клубу Юрія Савчука, а також за підтримки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Мы хотели бы максимально хорошо подготовиться к сезону, а это предусматривает э, э, поединки, э, максимально приближенные к официальному формату Всемирной серии бокса. И э, где-то месяц назад мы начали обговаривать возможность проведения тренировочных боев с какой-то другой командой вэ эс бэ. Для нас очень хорошим вариантом являются польские гусары. Они э, посеяны в другой группе, не в нашей группе э, пятого сезона вэ эс бэ. Соответственно, у нас есть возможность провести бои э, без особого напряжения, но с максимальной пользой для тренировочного процесса. Мы должны просмотреть всех боксеров. Сюда приехали и те, кого мы рассматриваем как действительно лидеров команды, и те, кто еще ни разу не боксировал пять раундов в формате Всемирной серии бокса. Поэтому э, это наш полигон для э, подготовки к сезону. А с другой стороны, я думаю, что это и в любом случае уровень бокса очень высокий и мероприятие яркое, поэтому э, я думаю, для болельщиков в Луцке это э, очень приятное мероприятие.
Програма боксерського дня включала одинадцять поєдинків між боксерами різних вагових категорій. І хоча на ранню сесію з шести боїв вболівальників прийшло менше, з перших секунд першого бою Дениса Козарака проти Давіда Ягодзінські глядачі побачили бокс, якого ще на рингах Луцька не було.
І хоча перемогу все ж віддали польському боксеру, Денис Козарук, який дебютував у п'ятираундовому боксерському поєдинку, був задоволений своїм виступом.
Для меня это был тренировочный бой, надо было просто показать характер, пока вы то, что мне сказали тренеры, просто выполнить указания тренеров. Как тренера говорят, я справился с заданием, я сделал то, что они говорили. В чем-то есть ошибки, но это есть время подготовить еще у нас как раз э, к сезону, к началу сезона мы успеем подготовить все ошибки.
Партнери Дениса по команді Олег Довгун та Арсен Азізов також у безкомпромісній боротьбі свої поєдинки програли. Однак перемоги Дмитра Грінченка, Арсена Різуна та Тараса Неудачина дозволили закінчити ранню сесію поєдинків з рахунком три три. Особливо відчутною була перевага над суперником Дмитра Грінченка, який виступав у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів.
Мы очень хорошо готовились, в Тисовце проходил сбор, поэтому д- дышалось как бы хорошо. Но, как можно сказать, знаете, как в любителях было третий раунд, так само тяж- тяжело, так само тут пятый было. Просто вот, ну, для меня самый тяжелый был четвертый раунд, потому что три раунда закончилось, как бы ты понимаешь, еще нужно проработать два. А когда уже четвертый закончился, последний раунд, как бы оно уже более, ты на других, на волевых качествах, как бы уже полегче, как бы.
На вечірній відрізок боксерської зустрічі українських отаманів та польських гусарів трибуни Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи заповнились вщент. Треба сказати, що глядачі були в захваті від побаченого. Уже у першому вечірньому поєдинку наш боксер Артем Фатич влаштував справжнє шоу, впевнено відбоксувавши проти Грегоржа Козловські.
Mister Unstoppable, and still I'm Mister Undroppable, and still I'm Mister Invincible, Mister Unbeatable, and still Mister Unknockoutable, Mister Unstoppable, and still I'm Mister Undroppable, and still I'm Mister Invincible, Mister Unbeatable, and still Mister Unknockoutable.
Мы перешли с любителей, там было три раунда по три минуты. Решили попробовать пять раундов по три минуты, более полупрофессиональный бокс. Вообще отлично, я не думал, что будет так дышаться. Очень хорошо, мне даже очень понравилось.
Расскажите, вы, это ваши какие-то фирменные вот эти все движения чем-то напоминают вот Роя Джонса младшего?
Ну да, я э, люблю посмотреть их там, вы, выбираю, что мне больше подходит. Я, получается, как маленького роста, и мне надо больше обманных движений и с соперниками повыше. А так, все отлично.
Подальші бої чимось нагадували гойдалки. Судді почергово віддавали перемоги боксерам обох команд, і до останнього поєдинку вони підійшли з рахунком п'ять п'ять. Тому наш суперваговик Ігор Шевадзуцький проти Роджера Хрунюка проводив вирішальний бій дня. У четвертому та п'ятому раундах українець був близьким до того, щоб відправити суперника в нокдаун. Однак такого бажаного падіння польського боксера глядачі так і не дочекались. Проте це не відмінило вибух емоцій на трибунах після того, як судді справедливо віддали перемогу нашому боксеру. Самі ж партнери Ігоря Шевадзуцького по команді відзначили, що не результат був сьогодні головним, а самовіддача боксерів та підтримка вболівальників.
Все отдаются на сто процентов, все молодцы, воюют, то есть воины, вы видели бои, какие тяжелые были там, и гематомы у ребят, и рассечения, ну как бы все отдавались на полностью, то есть кто даже уступил, ну дрался как воин настоящий. Когда боксируешь, как бы ты чуть в другой ауре, в другой атмосфере, ну вот когда бой закончился, как бы я слышал поддержку, я слышал аплодисменты, слышал крики, поэтому мне очень было приятно, как бы, что нас так приняли, так поддерживали, поэтому здорово, супер, спасибо.
Перемога наших боксерів тільки підсилила враження глядачів від свята боксу. Усе відбулось на найвищому рівні, а цей факт дає надію на те, що такі вечори великого боксу в Луцьку влаштовуватимуть і в майбутньому.
Не так давно у рамках сільських спортивних ігор, які організовує Волинське фізкультурно-спортивне товариство «Колос», завершилися змагання з футболу, а вихідними, що минули, настала черга визначити кращих у фінальному турнірі з футзалу. До четвірки найсильніших увійшли команди Камінь-Каширського, Маневицького, Горохівського та Любомльського районів.
Сьогодні кращі, я вважаю, сільські команди з футзалу приїхали сюди і будуть розігрувати звання чемпіона сільських спортивних ігор з міні-футболу. Склад є команди, яких є і гравці, які грають в великий футбол, і в міні-футбол. Воно, як правило, мало що, так сказати, відрізняється і, ну, безумовно, відрізняється, ну трошки, але є в складах команд і гравці, які грали, от, скажімо, в Камінь-Каширську є гравці, які є сьогодні чемпіонами обласної ради, володарями Кубка обласної ради. Далі. Думаємо і чекаємо на цікавий фінал.
Наснаги футзалістам додала присутність на відкритті відомого у минулому футболіста Волині Андрія Федецького. І після урочистої вступної церемонії у спортивному залі товариства «Колос» настав час безкомпромісних мініфутбольних баталій. Команда Горохівського району перший матч проводила проти любомльських суперників. І попри наявність у складі гравців, що виступають у Волинській футзальній суперлізі, довгий час не могла забезпечити результат. Лише під кінець матчу команді у маніжках вдалося сформувати підсумкову перевагу дев'ять сім.
Хлопці просто тут не знають, хто як грає, тому е, можна, можливо чекати, ну, несподіванку від деяких гравців, тому що є деякі гравці, які то, також грають в адреналіні, просто виступають за свій район. Ну, тому тяж, тяжкувато грати тут трошки. Ми використовуємо свої комбінації, це все, але воно е, більш не проходить так, як на суперлізі там, чи вищій лізі. Так як е, гравці в суперлізі, вони більш тактично грають, а тут, ну так, кожен з кожним.
А от переможці сільського чемпіонату і кубка з футболу команда Камінь-Каширського району у першому матчі не втримала перевагу у три м'ячі над суперниками з Маневицького району. Втім, підсумкова нічия чотири чотири давала прекрасні шанси обом суперникам на підсумковий успіх у змаганнях.
Думаю, що ми трошки якби розслабились, тому що дуже велика перевага була на м'ячах. Хлопці подумали, що все так просто, як виявилось, не все так просто. Суперник якби має трошки рівень, може, в деякій мірі краще, ніж в нас. Але ми командною грою якби довели, що ми хоча б достойні не програти. Я оптиміст сам по житті. Я думаю, команда мене підтримує. Ми будемо вже краще, думаю, підготуємося до наступних ігор. Я думаю, морально ми зараз зберемось і до, докажемо, якби, що ми не гірші, не гірші, а кращі все-таки.
Команда Маневицького району у першому матчі повинна була обійтись без кількох провідних виконавців через їх дискваліфікацію. Попри це, гра жовто-синіх приносила справжнє задоволення і їм вдалося переламати хід гри та досягти нічийного результату.
Деякі хлопці не дуже так зразу почали грати, але потім розігралися, нагрілись, почали нормально грати.
Ну а взагалі за рахунок чого вдалося от е, так відігратися? Можливо, якась комбінаційна гра чи ще щось?
Ну так, ззаді у нас досвідчений такий ігрок стояв, більш пробивав штрафні. Насчет цього Так і витягнули.
Ну і як збираєтесь здобувати перемогу в цьому фіналі?
Зараз будемо щось строїти нове. На слідуючу ігру будуть нові ігроки. Думаємо, виграємо.
У підсумку саме команда Маневицького району завдяки перемогам у наступних двох матчах завоювала звання найкращої сільської команди з футзалу на Волині. У третьому турі вона виграла своєрідний фінал у матчі проти Горохівського району, який у підсумку став другим у таблиці з рахунком сім шість. Третіми стали представники Камінь-Каширського району. Голова обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Кліш нагородив команди грамотами, медалями та кубками, а також відзначив, що ці грудневі змагання не є останніми, які проводить організація цього року.
Сьогодні багато проблем в державі, сьогодні неспокійно, сьогодні йде війна. Але сьогодні є бажання, особливо, я скажу, за сільської молоді, бути здоровим, фізично крепким, тому що в будь-який час можна буде потрібно захищати свою батьківщину. І я скажу, що ми сьогодні поставили так роботу в нашій організації. Дуже рідко, коли обходяться вихідні без проведення якихось спортивно-масових заходів. От буквально минулу неділю в Ратно ми проводили фінал е, теж за програмою сільських спортивних ігор з волейболу. Сьогодні футбол. двадцять другого сільських діточок зберемо сюди і розіграємо з ними новорічний приз з футболу. Це треба, і ми і надалі будемо проводити цю роботу в нашій організації.
Любителі спорту вже давно звикли до регулярних протистоянь українських, польських та білоруських команд у рамках змагань з футболу. А у футзалі таке кожного року можна побачити у турнірі серед ветеранів під назвою «Дружба без кордонів», який цього разу був організований Луцькою міською радою, Федерацією футболу міста Луцька, Асоціацією футзалу України та Асоціацією міні-футболу Волинської області. Ось і цього разу на турнір приїхали команди «Гурнік» з польського міста Ленчна та звичні гості подібних змагань з брестського клубу «Адамс». Луцький міський голова Микола Романюк відзначив, що такі змагання йдуть на користь співпраці з дружніми країнами.
Це дуже добре, тому що коли люди зустрічаються, коли спілкуються, коли разом спільно щось роблять, тоді вони живуть мирно, дружно, розуміють один одного і роблять все для того, щоб в кожній країні, в кожному суспільстві було все добре. А це, це я рахую саме основне.
Гості з польської команди «Гурнік» були готові показати свої найкращі вміння. Головне, за словами тренера команди, польські ветерани футзалу були дуже раді опинитись у дружній атмосфері подібних турнірів.
Bardzo dobrze nawiązaliśmy współpracę trzy lata temu.
Дуже добре, що наша дружба триває вже три роки.
Drużyna z Ukrainy, z Łucka przyjeżdża do nas na każdy turniej, który organizujemy.
Ми завжди з задоволенням приїжджаємо на Волинь, а також завжди запрошуємо місцеві команди на свої ветеранські турніри до Польщі.
Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj.
Окрім зарубіжних гостей, у спорткомплексі «Арена Спорт» кращих виявляли одеська команда «Чорне море», львівський «Лео Сіті» та чотири волинських команди «Надія», «Володимир», «Колос» та «Ніко Ветеран Лучеськ». Голова комітету ветеранського футзалу Асоціації футзалу України Олександр Король відзначив високий рівень майстерності учасників команд та вже на початку ігор сказав, хто може бути фаворитом цього турніру.
Здесь есть
Разница немножко небольшая. Черное море — это чисто футзальная команда. Хотя они играют и в большой футбол, но они именно специализация футзал. А остальные команды, я так смотрю, большого футбола. Разница чувствуется, ну, я думаю, что все-таки. Хотя во львовской команде Лео Сити участвуют тоже игроки, и чемпионы страны, и обладатели Кубка Украины. Но сразу видно, что это люди, играющие в футзал, играли в футзал. Поэтому, но все-таки я думаю, что люди, которые играют в футзал, команды с, футболист, с футзалистами здесь будут выше по турнирной таблице.
Одесити та львів'яни й справді розпочали змагання з перемог. Чорне море у першому матчі обіграло польський Гурнік, а Лео Сіті був кращим у матчі проти ківерцівського Колоса.
Емоції зашкалюють, фантастична атмосфера, прекрасна, команди хорошо підготовлені. Трошки вже старенькі, але ще в силі. Стараємося потихеньку.
Ну а от е, цей матч останній, як вам дався?
Через силу помучились, на морально-вольових зібралися і перемогли.
Международный турнир, я бы сказал, приехали, участвуем с большим удовольствием. Ну, то, что обыграли поляков, ну, я бы не сказал, что вдвойне приятно, но очень приятно. Будем стремиться занять э, как можно выше место, как можно выше, а как оно будет, э, ну, игра покажет. Но будем стремиться к первому месту.
У підсумку до першого місця одесити все ж дістались, вигравши у фіналі хорівську «Надію» з рахунком три один. Почесне третє місце організатори віддали одразу двом командам – господарям турніру команді «Ніко Ветеран Лучеськ», а також гостям з Білорусі – брестському клубу «Адамс». Ось так вчетверте в історії відстрілялись ветерани з трьох сусідніх країн, а те, що учасників навіть за складної для України ситуації не меншає, вказує на те, що дружба без кордонів відбуватиметься й наступними роками.